Жив собі дід, і була у нього коза Дереза. Каже він їй: "Іди, козо, на базар, купи собі щось поїсти". Пішла коза, наїлася, а коли повернулася, каже: "Нічого не купила, нічого не їла, ще й голодна". Розсердився дід і вигнав її з хати. Пішла коза по лісу, побачила хатку зайчика і вигнала його. "Іди геть, бо як не підеш, то рогами тебе заб'ю". Зайчик плаче, сидить під кущем. Іде пес. "Чого плачеш?" "Коза Дереза вигнала мене з хати. Я її вижену", каже пес. Пішов до хати, а коза як закричить: "Як вискочу, як вистрибну, то рогами заб'ю". Пес злякався і втік. Іде вовк. "Чого плачеш?" "Коза Дереза вигнала мене з хати. Я її вижену". Пішов і теж утік, бо коза кричала страшно. Іде ведмідь. "Чого плачеш?" "Коза Дереза вигнала мене з хати. Я її вижену". Пішов і теж утік. Аж іде рак. "Чого плачеш?" "Коза Дереза вигнала мене з хати. Я її вижену". Зайчик засміється. Зайчик сміється. "Та ти ж маленький". А рак каже: "Побачиш". Підкрався до хати, ущипнув козу за ногу, та як закричить, як вискочить, і втекла далеко в ліс. Зайчик повернувся до своєї хатки, а раку дякував за допомогу.